Так, приїхали в село Моринці. Так, ось такий музей під відкритим небом. Кажуть, що Шевченко тут народився, а потім вони переїхали в Кирилівку, тобто зараз це село Шевченкове. Вот. А є також така інформація, що він там і народився в Кирилівці. Ну, в общем, ніби як в Моринцях народився, через рік вони переїхали в Кирилівку. Ось тут от, в цьому місці. Дуже красиво. В цій хаті дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року народився Тарас Шевченко. Хата Андрія Колесника відтворена в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Було відтворено хату, в якій з вісімсот десятого по вісімсот п'ятнадцятий рік проживала родина Шевченків, де дев'ятого березня народився Тарас Шевченко. Коротше, все відтворено так, ніби як воно було тоді. Те, що так зробити, це треба бути дуже класним майстром. Село Моринці, ось така краса. Знаєш, як то кажуть, п'ятдесят, п'ятдесят відтінків зеленого. Да?
Ага.